Всім привіт! Вітаю вас в магазині Аврора. Сьогодні акційні ціни та знижки, які триватимуть з 7 по 13 квітня. Почнемо огляд. Ось такий гель-антижир від Профі, коштує 24 гривні за 500 мл. Сода для очищення кальцинована від 365, 39 гривень. Господарське мило Френц 16 гривень з відбілюючим ефектом та для видалення плям. Кисневий відбілювач та плямовивідник від Оксі Сіла 900 грамів 104 гривні. Плямовивідник ушастик для дитячих речей 200 грамів в упаковці 27. Серветки для оновлення чорного кольору і тканини 3 в одному 159 за 10 штук. Кондиціонер ополаскувач від Сенсуа 1 літр. Аромати в асортименті 49. Засіб для прочищення труб для гарячої води 10 гривень. Кріт 1 літр коштує 34. Від Калушанки ось такий кріт коштує 24. Засіб для чищення килимів та м'яких меблів від Sunclean 500 мл з розпилювачем 559. Засіб для видалення плісняви від Сама 59 також. Блок для унітазу від Wellnex 32 гривні. Аромати в асортименті. Гель для видалення іржі та нальоту від Сантрі 32 гривні. Засіб для миття холодильників та холодильних камер від Sunclean 500 мл з розпилювачем 59. Мило рідке від Шик дігтярне 34 гривні 300 грамів. Крем мило рідке від Mio Beauty 450 мл 49. Крем мило рідке від Шик 49 гривень.
Набір туалетного мила від Шик по 70 грамів 5 штук, 44 гривні. Парфумований крем для тіла від Еліора 280 грамів 79. Парфумований гель для душу коштує 69. Скраб-пілінг для тіла парфумований також від Еліора 88. Маска для волосся від Доктор Санте з кератином та з кокосовою олією 300 мл 84. Рушник паперовий від Екол, один рулон двошаровий, коштує 47. Набір рушників паперових від Паперо, два рулони двошарові 42. Рушник паперовий, одношаровий, В складання, 200 штук в упаковці, 32. Прокладки щоденні від Клінік, 40 штук в упаковці, 42. Гель-пілінг м'який від Доктор Санте з огірком, матуючий ефект, 200 мл, 74. Ось такий термос можна придбати за 99. Пляшка шейкер для напоїв пластикова 119. Ось таку пляшку дитячу можна придбати за 77. За такою ж ціною ось така. Кришки від добрих традицій 20 штук в упаковці 49. Кошик пластиковий універсальний 39. Тарілка скляна прямокутна 28 на 20 109. Тарілка обідня 22 см діаметром 49. Оселедник скляний 225 мл об'єм 44. Пластикова підставка для зберігання яєць 169. Цукорниця пластикова, ось такою кришечкою гарною 29. Миска металева на 2 літра 69. Набір мисок 3 штуки в упаковці, кольори в асортименті на 700 мл 39. Ось такий салатник пластиковий квадратний на 1,5 літра можна придбати за 19.
Тарілка глибока пластикова у вигляді серця 29. Контейнер з ручками та кришкою на 850 мл об'ємом 22. 1,5-літровий можна придбати за 34. Пляшка для олії та оцту скляна 2 в 1 99. Ланчбокс пластиковий герметичний з приборами коштує 139. Силіконова форма для випікання у вигляді міні-кроликів 69. Силіконова форма для виготовлення морозива 99. Чайник заварювальний скляний Френч Прес 99. Кухонна шумівка з дерев'яною ручкою 69. Яйцерізка коштує 17. Терка кухонна пласка з контейнером 24 гривні. Банка для сипучих скляна 119. Салатник скляний від Люмінарк 12 см в діаметрі 34. Піднос пластиковий прямокутний під мармур 29. Ситечко з ручкою 49. Набір келихів для вина 3 штуки в упаковці 59, 340 мл об'ємом. Кружка сито для просіювання 77. Дозатор для рідкого мила пластиковий 29. Мильниця пластикова на присосці коштує 29 гривень. Органайзер для дрібниць можна придбати за 99, 3 відділення. Лійка для душа турбо, водозберігаюча, коштує 109. Штора для ванної кімнати 180 на 180, 99 гривень. Пакети від Фрекен Бок з затяжками на 35 літрів 12 штук 37. Пластиковий кошик для зберігання 29. Губка змінна для швабри з віджимом 44.
Набір кухонних серветок з мікрофібри 5 штук в упаковці 27. Набір силіконових шнурків 29, кольори в асортименті. Чоловіча сумка через плече 99. Текстильна жіноча сумка коштує 59. Дитяча сумка бананка з паєтками 59. Набір святкових дудок 6 штук в упаковці 17. Дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині Аврора.